Задача номер один, і ми з нею, я думаю, справляємося. Далі стоїть вимога часу оптимізувати роботу підприємств через чіткішу організацію їхньої праці, через оптимізацію використання коштів. І, звичайно, наступним етапом це перед міською владою стоїть завдання проведення системних реформ. Системні реформи, звичайно, будуть стосуватися в першу чергу підприємств, які обслуговують житло. Базу ми для цього створили, тільки будемо рухатись далі. Зараз проводимо певні наробки і відбувається моніторинг ситуації, глибший її аналіз. Що стосується підприємств, таких як Водоканал, Теплокомуненерго, звичайно, це підприємства монополісти і мають статус такий в межах міста Тернополя. Ми його залиш-, ми залишаємо, вважаємо за доцільне, щоб в такому статусі підприємства працювали. І основне завдання – забезпечити їх фінансування їхньої роботи, про що я скажу пізніше. З чим стикнулася влада міська цього року? З введенням бюджетного кодексу ми втратили, ми втратили такі джерела фінансування, як транспортні податки.